Три тижні пошуків, які вже давно вийшли за межі Вінницької області та поки залишаються безрезультатними. Поліція продовжує шукати 15-річну Аліну Коломійчук, яка 26 листопада вийшла з дому в селі Печера Тульчинського району та дотепер не повернулась. Правоохоронці перевіряють заклади громадського харчування, магазини, прибережні зони та віддалені території. Відомо, що автостопом Аліна доїхала до селища Стрижавка. Далі її слід зник.
На сьогодні ми перевірили понад 30 зображень, отриманих з камер спостереження в різних областях України, схожих зі зниклою за зовнішністю. Однак в жодному із них мати дівчинки не впізнала свою дочку. Поліцейські продовжують пошуки дівчини.
На момент зникнення Аліна була одягнена у чорну куртку до колін з підкладкою помаранчевого кольору, чорні черевики та сині штани. Усіх, хто бачив Аліну або ж знає, де вона може перебувати, просять повідомити за номером 102. Дівчина не взяла з собою телефон, тож зв'язку з нею немає. Відеозвернення з проханням повернутись додому записала мама зниклої.
Алінка, доця, повертайся, тебе ніхто сварити не буде, ніхто тобі погано нічого не скаже, і ми з тобою все пройдемо, і всі негаразди ми з тобою подолаємо. Тільки позвони мені, будь ласка, тебе дуже прошу.